Перевиборам бути. Учора президент України Віктор Янукович підписав закон про проведення повторних виборів у п'яти проблемних округах. Сьогодні він набув чинності. Його опублікували у газеті «Голос України». Опозиція планує підтримати на перевиборах кандидатів, які вже балотувалися на парламентських виборах торік. Зокрема, у Черкасах Миколу Булатецького, у Каневі Леоніда Даценка. Микола Булатецький вже підтвердив свої наміри балотуватися по 194-му округу. Він заявив, що впевнений у своїй перемозі.
Моя мета перемогти з 50 і більше голосів виборців, процентів. Я набрав 40 на минулих виборах. Значить, от моя мета, в мене нема сумніву ніякого. Я навіть не розглядаю питання, Жуковська для мене не конкурент. Що б вона не робила, що б вона не покупала, вона не є конкурент для мене. Тому що я знаю настрої черкащан. Черкащани розуміють, ради кого і хто сфальшував вибори, хто принизив їх.